Я думаю, я повернусь і, мабуть, прямо зараз. Завів авто – є інтернет. Заглушив – Starlink відключився. І зараз всі, хто використовує Starlink через прикурювач, зрозуміли, про що ми. А тепер забудьте про це, бо ми придумали ідеальну схему. Тепер твій Starlink Mini буде працювати без зупинок, навіть коли твоє авто не заведене. Головний герой – наш новий потужний павербанк. Але це не просто павербанк, а частина розумної системи живлення, яку ми протестували, вдосконалили і тепер готові показати вам. Все працює легше, ніж ви могли подумати. Один дріт від прикурювача до павербанку, другий від павербанку до Starlink Mini. Поки авто заведене, павербанк заряджається. Як тільки двигун глушиться, Starlink автоматично перемикається на його живлення. Таке підключення дозволяє заряджати павербанк під час руху і водночас забезпечувати стабільний інтернет, коли Starlink більше не живиться від прикурювача. До чотирьох годин автономності. Цього більш ніж достатньо для роботи, стрімів чи просто перегляду мемів. І найважливіше, нічого не треба перемикати, перепідключати чи контролювати заряд. Це рішення для тих, хто хоче стабільний інтернет в авто, без жодних обмежень. Ну і для любителів всього автоматизованого. Павербанк вже доступний до замовлення. Поспіши, поки інші не розібрали. Adaptis – технології, що працюють для вас.